Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного салату і не тільки смачного, але й корисного. Тільки погляньте, з яких інгредієнтів він складається. Це морковка, пів апельсина, одне яблуко, горіхи, родзинки, мед і сметана. На корейську терку натираємо морквину. На корейку натерли морквину і нарізуємо малесенькими квадратиками яблуко. Обчищене. Такими невеликими спочатку полосочками, а потім на квадратики поділимо. Ось стільки у нас вийшло квадратиків з великого яблука. Досить таки багатенько. Якщо родзинки маленькі, ми їх не розрізуємо. А якщо родзинки дамські пальчики, їх обов'язково треба порізати на три частинки. Так. Гарно очищаємо апельсин і теж розрізаємо його на маленькі квадратики. Підготували апельсин, подрібнили 10 горіхів, ядер горіхів. І оце отакий букет змішуємо. Гляньте ж тільки, які корисні овочі і фрукти, і білок. Викладаємо яблука спочатку у велику посудину, щоб нам було зручно змішувати. Горіхи, моркву, родзинки і апельсин.
Залишилася ложка меду. Сюди влила одну спочатку ложечку сметани, побачила, що трішки маловато, додала ще пів ложечки сметани. І заливаємо салат. І так, салат наш готовий, ми його ретельно розмішуємо. Дуже гарний вигляд має такий салат, як на святковому столі, так і на повсякденному. І дуже, і дуже смачний. І дуже, і дуже корисний. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки.